Еней був парубок моторний і хлопець хоть куди козак. Удавсь на все зле проворний, завзятійший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав. Забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море попускав, троянців насажавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудакалась, як квочка, Енея не любила страх. Давно вже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам і щоб і дух не пах. Побачила Юнона з неба, що пан Еней на поромах, а те шепнула сука Геба, Юнону взяв великий жах. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив, здававсь гірчіший їй від перцю, ні в чим Юнони не просив. Но гір за те їй не любився, що, бачиш, втроє народився, і мамою Венеру звав. І що його покійний дядько Паріс, Пріамове дитятко, путивочку Венері дав. Зевес тоді кружав сивуху і оселедцем заїдав. Він сьому, випивши восьмуху, послідки з кварти виливав. Прийшла Венера і, скривившись, заплакавшись і завіскрившись, і стала хлипать перед ним. Чим пред тобою, милий тату, син заслужив таку мій плату? Йон, мов у свинки грають їй. Куди йому уже до Риму? Хіба як здохне чорт в рові, як вернеться пан хан до Криму, як жениться сич на сові? Хіба б уже та не Юнона, щоб не вказала макогона, що й досі слухає чмелів? Коли б вона та не бісилась, замовкла і не комизилась, щоб ти все сам їй ізвелів. Юпітер, все допивши з кубка, погладив свій рукою чуб. Ох, доцю ти моя голубко, я й вправді твердий так, як дуб. Еней збудує сильне царство і заведе своє там панство. Немалий буде він панок, на панщину весь світ погонить, багацько хлопців там наплодить, і всім їм буде ватажок.
Заїде до Дідони в гості і буде там бенкетувати. Полюбиться її він мості і буде бісики пускати. Іди, небого, не журися. По понеділку й помолися, все буде так, як я сказав. Венера низько поклонилась і з панотцем своїм простилась, а він її поцілував.